Далі ми розберемо, як ці галочки перетворюються на масові перевірки субсидій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кого саме вже викликають і за що можуть позбавити виплат. Отже, заморозка вже сталася. Емоції вбік, працюємо по процедурі. Наш К П І – отримати офіційну підставу і запустити поновлення виплат в найкоротший цикл. Крок перший. Запит до управління соцзахисту. Мета – витягнути правову підставу та дату рішення дії. Формулювання коротко та по справі. Прошу повідомити підстави зупинення соціальної допомоги, посилання на нормативний акт, дату та форму прийняття рішення дії. Прошу надати копію відповідних матеріалів перевірки. Підстава – Закон України про звернення громадян. Що прикласти? Копія паспорту, ідентифікаційного коду, реквізити справи, особової картки, контактний телефон та емейл. Дедлайн очікування відповіді в межах, визначених законом про звернення громадян. Якщо відписка або тиша, йдемо далі. Крок два. Ескалація. Скарга до обласного департаменту соцзахисту. Мета – управлінський апгрейд. Змусити ухвалити процесуальне рішення і поновити виплати. Формулювання вимоги. Прошу визнати дії щодо призупинення виплати без належного повідомлення та надання можливості надати пояснення. Протиправними. Зобов'язати поновити нарахування та виплату з місяця незаконного зупинення.